Чарівні метелики конструювання. З настанням весни хочеться чогось яскравого та кольорового. Тому я сьогодні вам пропоную зробити чарівні метелики. Для цього потрібні кружечки різного діаметру, більший та менший, кольорові з двостороннього кольорового паперу. Ось так їх згинаємо, прикладаємо до краю і скріплюємо за допомогою степлера. Розправляємо крильця метелика, і вже метелик майже готовий. Залишилося нам зробити вусики. Відрізаємо тоненьку смужечку, складаємо її навпіл, краєчок відрізаємо, за допомогою ножиць ось так їх заокруглюємо. Потім намащуємо клеєм і приклеюємо. Подивіться, який вийшов у нас метелик. Погляньте, як можна їх зробити кольоровими та яскравими і різноманітними. А в цьому вам допоможе ваша фантазія. Дякую вам за увагу!